Раночок добрий, нема в мене вже ідей для Reels, для ранкових, для Stories, але спробую щось записати. Зараз подумав знову відмовитись від кави, бо переконався, що кава не така вже вона і добра, як про неї говорять. Вона е, забагато може збуджувати, е, може давати подразнення на шлунок і ряд інших питань, які виникають з вживанням. Тому наразі відмовляюсь, іду трохи попрацюю. Що я зараз трошки попланую собі день, вже знаю, що маю робити, але ще багато треба запланувати. От прийшов такий улюблений заклад, де можна посидіти. Це, е, що це в нас є? Е, забув, як називається, зараз відмічу. Тому тут є такий портрет Чорновола. Будемо працювати. Як я казав, відмовився від кави, замовив чай. І зараз приступаю до роботи. Згадав, як назву, це е, Креденс кафе. Якщо зараз не помиляюсь, бо така назва е, цей Креденс кафе там. Тут як Данила Галицького. Тут є коворкінг напроти, якщо що. Колись там заходив, дивився. Вроді сто гривень година. Ну тут цікавіше, тут теж розраховано, щоб можна було попрацювати. І замовив собі там чаю, якусь по годинку другу посидів, попрацював. Тому е, багато завдань сьогодні треба вирішити. І карпатський чай зі мною. Вертаючись до вчорашньої публікації, там писав, що настроюю рекламу на ютубчику, і зараз покажу. Це канал по нодосу, по залежності. І тут є от рекламні відео, воно, правда, все не ідеально, але ми можемо бачити, так, вартість вже потрачено тридцять один вісімнадцять, покази шістсот вісімдесят шість, перегляди п'ятдесят дев'ять, підписники нуль. Насправді в мене вже додавалося якби два підписники, вчора було, коли стартували п'ять, зараз є вже сім, тому надіюсь, що будуть відгуки, хоча відео, ну, таке собі, можна було зробити краще. І цей, і тестуємо рекламні кампанії в Ютубі. Я думаю, що це буде одна з моїх е, таких професійних навиків, які я можу запропонувати також настроїти, підключити рекламу вам на ютубчику. Але е, перш за все, можна почати робити з того, що ми вміємо, не шукати якоїсь ідеальності і відштовхуватись від того, що є вже і зараз. Тому так і роблю. Подивимося далі на результат.
Так, вже заговорив за рекламу. Зараз покажу коротко, як я рекламую компанію Garden Up в рекламному кабінеті Google Ads. Це теж не ідеально, але заявки є. Ось почав я це рекламувати з першої спроби третій квартал двадцять третього року. Тут маленькі щось бюджетики, і вже тут більш активніше. Загальна потратена вартість це п'ятнадцять тисяч на цілих. Середня ціна за клік три з половиною гривні. І кліків чотири тисячі, з чимось кліків, чотири тисячі триста п'ятдесят. Є, наприклад, за останні тридцять днів. Зараз, як ви бачите, кампанію я відключу. І ось так, теж клік два дев'яносто чотири, вартість за тридцять днів не цілих шістсот чимось гривень і двісті вісім кліків. Також тут є різна статистика по ключових словах, по що, що скільки коштує. Я не знаю, зараз конкуренти, може, подивляться і, і захочуть так само. Ну, скажу так, для конкурентів я це не настрою, а якщо, якщо ви хочете так само, звертайтесь, з радістю створимо сайт, настроїмо рекламу і вже не за горами ви отримаєте перші заявки на ваш товар чи на вашу послугу. Це зараз актуально одна-дві людини, з якою міг провести, може провести початкову консультацію, щоб в дальнішому вийти на перші продажі продукту чи послуги. Знаю, що все зразу не добре, але ще маю ідею. У мене є ресурс по блогінгу UkrBlog, і, в принципі, можна було там розмістити вашу якусь замовну статтю, яка би там, ну, не була, була якоюсь нейтральною, там не дуже так виділялась. В принципі, ви можете звернутися, якщо вам треба розмістити посилання на сайт і опис там вашої послуги, товару або ж якоїсь цікавої події чи чогось іншого. Напишіть, обговоримо, і є можливість розмістити на, на цьому ресурсі. Тому запрошую такої співпраці. Перемістився з тихого офісу на шумний город, де кошу траву. Тому е, кошу траву без кошика, щоб вона вся опадала, бо перше це спрощає робо-, спрощує роботу, швидкість. І ось так день продовжується. Вже падає листя. Треба це все прибрати. Зараз трохи покатаюсь на маршрутках. Маю заїхати від Чорновола до е, батона за сорок хвилин, тому не знаю, чи що з цього вдасться. Навіть не знаю, на чому їхати. Ану, підкажіть. Не встиг я доїхати за сорок хвилин з Чорновола до поліклініки на е, Виговського, але зараз вже вийшов на привокзальне, тому займусь ще якимось е, супутніми справами. Е, взяв направлення на, на хребет, на, до невропатолога, щоб обстежити хребет, бо сильні болі, не можу сидіти і ниюча біль. Тому ось так, по телефону це зробив. Давно не гуляв по привокзальній, тут біля базарчику з Кока-Колою. Добре, що не з пивасиком. І попробую зараз якісь цікаві моменти показати, щось познімати. Не часто буваю в храмі, а йду на хвильку, помолюсь на хвильку. Ще одне видатне місце привокзальної. Це пам'ятник. Кому ви подумали? Правильно. Степану Бандері. І оця вся арка, я правда не знаю, як вона називається. Зараз, можливо, піду подивлюсь. Арка Україна. Тому ось такий тут пам'ятник і така арка. Весь час, який я дорослішав, починаючи зі школи, фактично я провів тут на привокзальній, я вчився в політесі, хто не знає, на комп'ютерних науках. Це почав вчити з дві тисячі другому році. Тут були корпуса, признаюсь чесно, ми тут любили в коридорах, в підвалах Зводного покурювати дещо, що зараз вважаю, що це зло, яд, хоча воно таким завжди і було, що це зло, яд, але тут були моменти. Вчився я так собі, як ви зрозуміли, це один з корпусів. І тут, рахуйте, багато років я тут провів, гуляв, зараз покажу свій корпус. Так, і це, це корпус, п'ятий корпус, тут технічні всякі науки. Не знаю, багато чого змінилося, але колись, коли я сюди прийшов, то було, у нас в групі було тридцять хлопців і дві дівчини, і найкраща ситуація була на потоці, плюс-мінус, може в якихось групах краще, але Це була для мене тоді якась травма. Ось тут є інститут комп'ютерних наук та інформаційних технологій. Ну, я потім, правда, по кафедрах мігрував з одної в другу, щоб якось хоча б здати ту всю науку. А то було багато часу, ресурсів потрачено на це все. Але я його закінчив, як-не як. Згадав собі одну дурну історію. Коли мені виповнилось вісімнадцять років, мені батько зробив доручення, він зараз це бачить, тато. Ну, так все стало. Зробив доручення, і ми поїхали на їхній, ну, на батьківській машині. Тоді вже щось покурювали. Поїхали на точку, де, вибачте за слово, нас злапали і привезли додому поліція. Це був перший шок-контент, про який я зараз говорю, мені трохи стидно, але таке було. Грозилось вигнати зі шк-, з універа, що я так розумію, тоді там адмінка могла світити, чи там, можливо, інші закони були. Але це була неприємна ситро-, ситуація і трохи затратна. Так що я е, <laughs> в боргу перед батьками, тому ось так. І ще один корпус, з яким мене пов'язує фізика. Я його запам'ятав, і ще по кресленню його запам'ятав. Тут були лабораторні по фізиці, фізика була в аудиторії, такий класний, як в фільмах. І класний був викладач, правда, зараз не згадаю, як його звати. Це головний корпус політехнічного. Тому тут теж багато часу провів. І ось такі моменти тут були. Зараз все трошки гарніше, ніж тоді було, чисто, якісь клумбочки. Та і взагалі площа Привокзальна змінилась від того часу, коли я тут вчився. І по людях, і по чистоті, і по всьому. А так йду собі і думаю про ті моменти, які розказую, там те, що нас спіймали, там ще інше. Ну, це вже давно все говорив, я Нодас, тому е, там більше про то було інформації. Але думаю, якщо е, ви бачите то, що я говорю, і не вартує думати, що це круто, хтось може подумати, ой, вони там щось таке робили, особливо молодь, яка там десь може побачити це. Це не круто, це, це злочин проти себе, проти людства, і ви потім просто будете жаліти і будете ще в кращому випадку, якщо вдасться це виправити, тоді все рівно будете жаліти про те, що робили. І це буде лише спогадом. Тому не робіть всяких глупостей, не знаю, вчіться, розвивайтеся, створюйте якийсь бізнес. Отак.